Послухайте серцем вірш, який вам зараз каже наша парафіяночка Варвара.
Стою собі біля розп'яття, дивлюся в очі з-під вінка. Чому прийшло таке нещастя? Питання ставлю до Христа. Ісус говорить: подивися, хто я для вас, скажи мені. Подумай добре, не спішися, де я у вашому житті? Мене ви вигнали з родини, до вас не можна мені йти. Смієтесь з церкви щохвилини, повсюду крик «Розпни, розпни!» Закони творите свавільні, росте знов вежа із гріха. Я скажу щось, а ви – ми вільні, свобода вища, чим душа. Мене не можна вже згадати, бо хтось образиться за це. Мене лиш можна осміяти і сміло плюнути в лице. Мене не хочете впустити, бо я невигідний для вас, бо прагну серце у вас змінити. А ви мені іди від нас. І я йду, ви залишайтесь, і скажу сонцю не світи. Ще поки світить, то покайтесь, бо це початок лиш біди. Цей допуск прагне всіх навчити і пригадати, що я є. Молитва в силі біль спинити, вона й хворобу прожене. Я до розп'яття притулився, правдиві є твої слова. Молімся всі, щоб світ змінився, щоб світ повірив у Христа.